Російської і білоруських армій.
Пане Кривонос, я тут е, долучуся зараз. Та, е, дивіться, тут не треба бути супер е, розумним і так далі. Варто подивитися на мапу, я про це постійно казав. Ви тільки що про це згадали. У нас є північ, тобто є кордон з Білоруссю. Білорусь і Росія – це союзна держава, і в них є статут, підписаний в дев'яносто дев'ятому році, де передбачено, власне, військову співпрацю. Далі ми маємо кордон з Росією, протяжність його відома. Ми маємо окуповані території, маємо окупований Крим, ми маємо Придністров'я. Україна вже, ну, протягом багатьох десятків років вона опинилася в такому мішку стратегічному, тобто наступ можливий з будь-якого з цих боків, де-факто. І у нас південь, до Одеси не доповзли, до Миколаєва навіть не доповзли. От Херсон, що там відбулося, поки що загадка, але з Криму атакували південь, і так само з боку Білорусі атакували північ, звідки були вони вигнані, там Харківщина і так далі. Це мапу війни можна дивитися, Deep State, але тепер на неї дивитися тут, ну, ми стежили, стежили, а тепер тут практично змін поки що ніяких немає, і не треба бути надто розумним, щоб розуміти, що стратегічно треба убезпечитися було протягом з чотирнадцятого року від потенційних напрямків наступу. А чому цього не сталося? Тож, якщо ви говорите українське керівництво, хто ж воно це загадкове українське керівництво, яке не готувалося? Яценюк будував стіну, яку він не збудував. Де Яценюк, де стіна питання, але тим часом поляки і литовці збудували стіну з Білоруссю, а подекуди дехто...
Ну, ми в процесі, до речі, на північному кордоні, так.
Ми в процесі? Дякую. Дякую. В процесі ми дуже тривалий час. Будь-яка операція, завдання, вони мають відтинок в часі, коли завдання треба виконати. Не можна бути постійно в процесі. Ну, можна, але це називається просто, це буде чорна діра для бюджету. Отже, питання, а кого питати тепер? Чого ж так?
Питання не в тому, кого питати. Питання в тому, що якщо нам кажуть, що в жовтні місяці минулого року вже знали, що буде наступ росіян і навіть з боку Білорусі, я вам просто приведу простий математичний приклад. Аби е, підготувати ротний опорний пункт, який є основою оборони, е, нам потрібно безпосередньо і відрити взводний опорний пункт, ротний опорний пункт, потім е, район оборони батальйону. Так от, е, район оборони батальйону – це три тисячі шістсот чоловік е, годин, які е, треба витратити, аби вирити це все. Просто лопатами, навіть без застосування засобів механізації. Якщо засоби механізації, це значно Зменшує ці часові показники. То якби ми беремо навіть просто одну роту кількістю шістдесят чоловік, і якби та рота почала рити по вісім годин на день, то аби вирити е, ротний батальйон районної оборони, нам було потрібно всього-навсього е, вісім з половиною діб, вісім з половиною днів, ну беремо дев'ять. То за чотири місяці е, одна рота могла б спокійно з переривами, з відпочинком е, вирити від десяти до е, дванадцяти е, таких об'єктів. Це тільки одна рота. І яка ж кількість тоді об'єктів була б у нас вздовж кордону, і наскільки ми могли б за чотири місяці вже напередодні великої навали це зробити. Цього не було, на жаль, зроблено. І питання зараз не в Яценюки, чи не питання там, наприклад, прем'єр-міністрі нинішнього уряду країни. Питання в розумінні ступені загрози і розумінні підготовки економіки. Розумієте, в дві тисячі чотирнадцятому році підприємства оборонно-промислового комплексу не працювали так, як вони працювали в дві тисячі двадцять першому році. Так от, я вам приведу приклад по заводу «Артема». Завод «Артема» в дві тисячі двадцять першому році працював в режимі один робочий день на тиждень. Один робочий день на тиждень. А в дві тисячі чотирнадцятому році він працював сім робочих днів, двадцять чотири на сім. От один з прикладів. І питання зараз не в владі. Я нікого не намагаюся зараз обвинувачити, мені зараз це абсолютно вже не цікаво. Буде час з цим розбиратися. Мене зараз цікавить більше спроможність влади організувати підготовку країни до оборони. Нарощувати свої зусилля треба. А коли нам розповідають про те, що е, ми вже влітку наступного року е, звільнимо Донбас, звільнимо Крим, я підтримую, я радий за такий потужний оптимізм. Але знов-таки задаю як військовий з досвідом, який має е, досвід не тільки оборони України, але й звільнення території України, задаю питання. А ми підготували потрібну кількість Національної гвардії, Національної поліції, Служби безпеки України, які почнуть працювати на звільнених територіях. Ви розумієте, яка кількість додаткових сил і засобів буде потрібна, аби провести правильну фільтри, фільтра, фільтрацію окупованих територій? Наступне. У нас буде звільнено, як ми бажаємо, як ми з часом зробимо, буде звільнено сотні, а то й тисячі населених пунктів. В кожному населеному пункті у нас мусить бути що підготовлений якийсь осередок влади. Хтось займається підготовкою цих людей в складі військово-цивільних адміністрацій майбутніх звільнених територій?
Не знаю. Не знаю. А ви знаєте?
Я знаю, що ніхто не готується і не займається цим питанням.
А звідки ви знаєте?
Я знаю.
Ну, звідки? Бо я, якби я...
Знаєте, я не відповідаю на питання, коли мене питають про мої джерела інформації.
Ну, от ваше право їх не розголошувати.